Я не имею, я не знаю тех людей. Я, честно скажу, да, еще находясь в РУВД, я не знал о том, что погибли люди. Я, то есть, не смотрел интернет, ничего мне говорили, но я думал, может, нас немножко милиция пытается это. Оказалось, что я туда не шел совершать теракт, я шел на работу. Скрываться, ну, зачем мне скрываться, если я не сопротивлялся при аресте? Я всегда выполнял только законные нормы. То есть адвокат, я думаю, это законная норма, когда я отказался от дачи показаний, потому что при моем зрении могли произойти разные фальсификации. И также, например, скрыться в Донецке я не могу, потому что я участником был добровольческого батальона, данные которого ушли в ДНР, и меня теперь в Донецке разыскивают и приговорили заочно к расстрелу. То есть здесь, ну, я готов приходить в любой момент, я готов доказывать свою невиновность. Я ни в чем не виноват. Я просто шел на работу, я просто там стал. Если кто-то, у кого-то, как говорится, у людей какие-то проблемы там или что-то, кто-то что-то кинул, но причем здесь остальные нормальные люди, которые живут нормально и помогают обществу, и есть куча свидетелей, которые не дадут соврать, что я, в принципе, общественный деятель и всегда, как говорится, стоял на стороне закона и права. Поэтому тут и те вещи, которые описаны у меня в деле, то есть там этого не было в априори, там просто, ну, кто-то меня узнал, может быть, из-за того, что я когда-то, может, раньше был как журналист на других это. И поэтому просто вот так вот, как говорится, поймали, кого поймали, на того и вешают. Но я думаю, что у нас же не СССР. У нас как бы надо разобраться, если кто-то виновен, он виновен. А зачем мне людей, которые ничего не сделали, зачем так вот с ними поступать? Ну, я надеюсь, что, как говорится, закон в нашей стране и то, что мы идем в Европу, там и что-то, ну, как-то человеческое, человек будет хоть что-то значить, а не так вот поймали, сказали виноват, кто-то оклеветал, и нельзя ни оправдать, ни доказать ничего, и все уже. И тем более, что я был как бы на работе и находился в эпицентре событий только потому, что из-за своего зрения я не могу издалека наблюдать, мне надо быть ближе. И я был в гуще, да, там были журналисты, всегда, вы знаете, находятся в самой гуще событий. Поэтому я был там.
Я не отрицаю, да, я видел, но я ничего не делал, я никого не бил, я ничего не бросал, я никаких противоправных действий не делал. Я спокойно шел, меня арестовали, сказали лежать, все, я ничего никуда не бежал, я прекрасно понимал, что я ничего не совершил. Я готов, как говорится, разобраться и доказать свою невиновность, если прокуратура, это я готов, как говорится, все доказать в суде без всяких проблем. Никуда не собираюсь ни убегать, ни скрываться, и ранее не судим. И всегда только, как говорится, был со стороны закона, жил по закону. Все.
Коли я отримав клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, таких істотних порушень правил людини основоположних свобод я ще в своїй практиці не зустрічав. Про що я маю на увазі? Буду хронологічно розповідати. Мого підзахисного затримано о 16 годині 31.08. У 19 годині 30 хвилин його було опитано в якості свідка. В протоколі, який надано до клопотання в додатку, встановлено, що він є інвалідом третьої групи. Тобто вже на 19 годину позору, вже на 19 годину було встановлено, що він є інвалідом позору. Але 1 вересня о 16, чи 1 вересня, чи 1.08, чи 1.08, тут не зрозуміло, тому що на початку йде в тексті 1 вересня, а закінчиться це все 1.08.15 року. Незрозуміло, коли була пред'явлена підозра. Підозра пред'являється без адвоката. Тобто підозра пред'являється по особливо тяжкому злочину, передбачено частина 2 294 покарання від 8 до 15 років і частина 3 345 від 5 до 12 років. Обидві статті Кримінального кодексу особливо тяжкі, і стаття 52 передбачає обов'язкову участь адвоката, підозра пред'являється без адвоката. Як таке може бути, я не зрозумів взагалі. І чому ми зараз знаходимося тут, я також не розумію. Тобто є недопустимий доказ. Це по-перше. Далі. Щодо самого затримання журналіста на своєму робочому місці і закидання йому такі тяжкі, особливо тяжкі злочини, ну, здається, що ми рухаємося не вперед, а назад до 33-го року. І, скоріш за все, будуть через там декілька місяців судді троїк. Це мене дуже Непокоїть. Далі, у доказах звинувачується Криворучкін Михайло Валерійович в тому, що він саме біля Верховної Ради організував масові заворушення, путем супроводжувалось насильством, завдавав тяжкі тілесні ушкодження співробітникам правоохоронних органів. А докази, які тут долучаються, про протокол, хвилиночку, протокол допиту свідка Пилипенко і протокол опиту свідка Олексієнко зовсім, зовсім з інших обставин. Про обставини нібито побиття Коваленко біля, звертаю вашу увагу, біля готелю «Київ». Взагалі не зрозуміло. Тобто це чи підшито з різних справ, клопотання одне, докази інші. Чи що це таке, я не розумію. Тобто клопотання, звинувачується людина про події біля Верховної Ради в 13 часів. Докази надаються, підшиваються про побиття Коваленко біля готелю «Київ». Відстань не менше 500 метрів. Тобто об'єктивні дані незрозумілі. Звертаю вашу увагу, що у журналіста було редакційне завдання. Журналіст виконував свої обов'язки, було затримано. Ну, звичайно, я розумію, під одну гребенку його затримали, але розібравшись, повинні були відпустити. Але ми сьогодні його бачимо на обранні запобіжного заходу. Щодо виступу прокурора в підтримання свого клопотання про застосування запобіжного заходу. Ми маємо саме Кримінально-процесуальний кодекс саме на прокурора покладає обов'язок доведення необхідності застосування запобіжного заходу. Ми маємо в Кримінально-процесуальному кодексі 5 видів запобіжного заходу. І прокурор повинен довести, чому тримання під вартою саме до Криворучкіна Михайла Валерійовича треба застосувати. Прокурор висловив, перелічив тільки ті обставини, які викладені в статті 177, і не доведено жодної обставини, чому саме тримання під вартою.
Треба обрати як запобіжний захід. Я вважаю, що запобіжний захід найсуворіший тримання під вартою до Криворучкіна Михайла Валерійовича абсолютно неможливо застосовувати. Я як адвокат, він як людина, на якого кинута тінь, самі в цьому зацікавлені довести його непричетність і довести його виправдання. Крім того, при обранні запобіжного заходу суддя повинен вивчити соціальні зв'язки. Ми бачимо, що тут зібралось багато людей, яким не байдужа судьба Криворучкіна Михайла Валерійовича. І в мене є клопотання Кувіти Катерини Юрівни та Желізняк Маріни Олександрівни, написані та ще Кудрявцева Вячеслава Валентиновича про обрання запобіжного заходу у виді особистої поруки.
Кудрявцев Руслан Валентинович.
Ці люди гарантують явку підозрюваного до органів досудового слідства на першу проте вимогу. І готові взяти на себе обов'язки, передбачені Кримінальним процесуальним кодексом, в разі порушення підзахисним його обов'язків. Будь ласка, клопотання. У мене все.
Проходьте сюди.
Хай секретар зайде за двері.
А и другого зовут. Знаешь какого? Какого? Гладков. Хорошо.
Провалила?
Гладков. Гладков. Да.